Минулої доби окупанти завдали майже півтисячі ударів по 13 населених пунктах області. До поліції надійшло 55 повідомлень про руйнування багатоквартирних та приватних будинків. У приміщеннях пошкоджені вікна, потрощено фасади та дахи, зруйновано стіни та прилеглу територію.
Ворог здійснив 9 авіаційних ударів по Гуляйполю, Омельнику, Щербаках, Малій Токмачці та Новоандріївці. 270 БПЛА різної модифікації атакували Малокатеринівку, Лобкове, П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Новоандріївку, Білогір'я, Малу Токмачку, Малинівку, Новодарівку, Ольгівське та Лугівське. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Гуляйполе, Новоданилівку, Щербаки та Малинівку. 164 артудари завдано по території Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Лугівського, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського.
На Гуляйпільському напрямку відбулось 3 боєзіткнення з противником в районі населених пунктів Новосілка та Чарівне. Разом з тим, на Запорізькому напрямку прикордонники за допомогою дронів знищили особовий склад противника. Окупанти намагались сховатись в укриттях, проте тимчасовий сховок став для них місцем поховання. Ліквідують загарбників і бійці Бердянського прикордонного загону. В результаті бойової роботи аеророзвідки знищено 2 сховища з особовим складом росіян.